У Лозовій у День всіх закоханих поєднати свої долі виявили бажання дев'ять пар. Щоправда, одна в останній момент передумала і не з'явилася на реєстрацію шлюбу. У відділі державної реєстрації актів цивільного стану повідомили, торік у День Святого Валентина весілля справляли тільки три пари. Цього року втричі більше. Можливо, тому що чотирнадцяте лютого цьогоріч припадає на суботу.
Альона з Михайлом стали тридцять першою парою, шлюб яких зареєстрували цього року у Лозовій. Молодята побралися без помпезності, втім у День Святого Валентина.
Сьогодні, чотирнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, День Святого Валентина, ваш шлюб зареєстровано.
Призначити весілля на чотирнадцяте лютого наречені вирішили вдвох.
Ну, как бы день такой хороший, понимаете. Как-то захотелось и нам расписаться.
День влюбленных.
День влюбленных.
У відділі реєстрації актів цивільного стану говорять, що вони нікому сьогодні не відмовили в реєстрації шлюбу. Всі дев'ять пар, які забажали побратися саме чотирнадцятого лютого, отримали таку можливість. Урочистості тривали упродовж більш ніж трьох годин.
Віднині оголошую вас чоловіком та дружиною, новою родиною нашої держави. Незважаючи на тяжке становище в нашій країні, на те, що зараз дуже важко з економікою, але все-таки кохання є на першому місці. І люди звертаються для того, щоб вступити до шлюбу. Життя продовжується.
Молодята з Лозівщини, Близнюківщини, Дніпропетровщини, Ізюма та Харкова у День Святого Валентина вирішили стати на весільний рушник. Призначати весілля на чотирнадцяте лютого почали задовго, хтось за місяць, а хтось і за півроку.
Потому что День влюбленных, потому что мы любим друг друга. Поэтому и решили в этот день.
Ну, а я как с мужской стороны, чтобы не забыть, когда день свадьбы. <laughs> Ну, вообще я очень люблю свою жену.
Вот решили жениться в этот день, соединить свои сердца.
День всех влюбленных. Пока немного волнения, конечно, есть, но счастье переполняет.
Празднично.
Взаимной любви – это самое главное в этот день.
Чтобы было все у нас хорошо.
Будем всю жизнь любить друг друга, да?
Да, любить друг друга, детей воспитывать.
Розлучень у День Святого Валентина у Лозовій не було. Відділ реєстрації у суботу, аби побратися, відвідали тільки закохані пари.